Сонячні панельки 5 кВт. Але, мабуть, що користуватися я вже не зможу власною електроенергією, хоча я нею користувався цілих 5 місяців. 1 травня, як я вимкнув державну мережу, то аж сьогодні я її вмикаю. Сьогодні у нас 1 жовтня. І чому вмикаю? Тому що ви можете прекрасно бачити. Отже, все крапає, все тече. Ось така у нас погода. Це вже день четвертий. Відповідно, електроенергії ніякої немає. І це означає, що експеримент я завершую. Можливо, ще можна було користуватися протягом квітня, якщо б я раніше відключив державну мережу. І, можливо, ще протягом жовтня. Але у нас дуже похолодало. В оселі температура з 23 градусів опустилася до 15. Ну і на вулиці теж з 25 денної температури. І вночі було хоча б 10. А тепер вночі може бути 2-3 градуса плюс. І протягом дня 5-10 максимум. Ну і плюс постійно ось така погода. Дощик падає, хмарно, електроенергії немає. Я відкрию статистику, покажу, скільки за день отримую енергії. Так як я користувався з травня по вересень електроенергією, що ми можемо побачити по статистиці? Значить, за травень я отримав 357 кВт від сонця електроенергії, але це я отримав на вході в інвертор. Тобто з цих 357 кВт потрібно віднімати в районі 70-90 кВт на власні потреби інвертора, коли відбуваються всякі перетворення і так далі. Ну, навіть якщо взяти і 100 кВт, то ми отримали, що спожила оселя, нехай буде 250 кВт, а отримали від сонця 350 кВт. Це державна мережа у мене вже була вимкнена. За червень 320 отримав від сонечка, в липні я отримав 400 кВт, так, липень, серпень. Взагалі я отримав аж 560 кВт від сонечка. І у вересні, не дивлячись на те, що вже було трішки хмарно, половина вересня вже були дощі, хмарно, я отримав ще 370 кВт. Отже, від сонечка я отримав 1960 кВт за місяці травень, червень, липень, серпень і вересень. Тепер, якщо за цих 5 місяців віднімемо, що інвертор на власні потреби використав, нехай буде 500 кВт, тоді ми що отримуємо? Що оселя спожила приблизно 1460 кВт, і, в принципі, якраз це число 1460 кВт за 5 місяців я не спожив з державної мережі електроенергії, а спожив власну електроенергію. Якщо порахувати, що у вас немає лічильника день-ніч, то цих практично 1500 кВт, які я спожив протягом літа, ви би мали оплатити, точніше, я би мав заплатити державі 6200 гривень, а я їх зекономив. Хоча я вам скажу, що вартість даного обладнання набагато вища, аніж я зміг зекономити. Ну що ж, погода, як ви бачите, не найкраща. Все ж таки інвертор говорить, що заряд відбувається аж 6 ампер. Так, бачимо 600 Вт. Ось тут у нас теж є 20-30 Вт. Але це означає, що потрібно нам підключати державну мережу. Так як ось ця акумуляторна батарея, ну і плюс із-за того, що у нас немає сонечка, мабуть, що я вже не зможу користуватися власною електроенергією, ну тим більше її ж немає де взяти. Тому державну мережу потрібно підключати. 5 місяців я прожив без державної мережі, тепер я її повертаю. Хоча я думаю, якщо б були в нас сонячні дні, я б міг ще не користуватись державною мережею. Ось бачимо, мережа з'явилася, так? Але, чому інвертор переключився? Він не повинен був переключатися, значить, я перевірю налаштування, що в нього. Так як виставляв режим, щоб інвертор працював, точніше не працював протягом дня, щоб він користувався сонечком і батареєю. Це режим СБУ. І тільки якщо він буде розряджена батарея, тоді переключається на державну мережу. Ну і виходить в такому випадку, що протягом дня ми користуємося власною електроенергією, а вночі ми користуємося вже державною. Так як у мене день-ніч встановлено лічильник, то в такому випадку стає трішечки вигідніше. Зараз розберуся, чому він все одно переключений на мережу, або можу просто до вечора ще вимкнути державну мережу, але можливо із-за того, що він думає, що батарея розряджена. Отже, якось так.